Практично з моменту свого відкриття музей нафтопромислів Галичини став не просто музейним закладом, а центром активної співпраці з освітою і вишами України. чотирнадцятого березня метод об'єднання вчителів географії відділу освіти Тисменицького району провів свій семінар у музеї нафти, де географи теоретично і, головне, практично побачили, що у надрах землі. Семінар вчителів географії Тисменицького району включав і огляд внутрішньої і зовнішньої експозиції музею. У внутрішній частині музейної експозиції висвітлено історію становлення технологій пошуку, видобування і переробки нафти на теренах Галичини. Тут можна оглянути макети нафтопромислових об'єктів, оригінали та копії документів, зразки нафти і продукції з неї, колекцію гасових ламп, літературу, фотовиставку та картинну галерею з нафтової тематики.
Враження величезні, чудесні. Я їхала, я надіялася на те, що я побачу щось цікаве, що я розкажу дітям щось цікаве. Но наскільки глибоке, наскільки підбірка хороша даних і екскурсія наскільки ну, наукова, цікава, захоплююча, що я від лиця всіх своїх колег і від себе особисто я дуже вам дякую за організацію, за демонстрацію. Ну, єдине, що хотілося, щоб була краща погода, <laughs> напевно, але це не, не в наших руках. Ми вам дуже вдячні. І надіємося, що це не остання зустріч, що ми ще з вами зустрінемося.
Періодично на території музею проводиться анімаційне дійство. Група акторів у одязі нафтовика минулого століття сценічно відтворюють процес видобування нафти в Галичині на початках становлення нафтової промисловості.
Чесно говорячи, вражень море. Скільки подорожуємо із учнями, і з вчителями по району, е, свому і в сусідньому Надвірнянському району, ми ж ні разу не заїздили і ми навіть не були в курсі, що у вас такий чудовий музей. Ну, сьогодні ми відвідали цей музей, вражень море, нам дуже сподобалося. І думаю, що треба тісніше співпрацювати з музеєм, тому що профорієнтація дуже погано проводиться, як в нашому районі, так, напевно, і в області. Ну, пропагують переважно робот, е, юристів там і тому подібне. А отака дійсно робота, яка нам потрібна і для розвитку нашого краю дуже, я вважаю, потрібна нам. І будемо привозити сюди учнів. І дуже дякую за екскурсію.
Музей нафтопромислів Галичини переносить людей у дивну українську давнину на два з половиною століття назад. А результатом екскурсії по музею нафти під відкритим небом є безцінні знання, незабутні враження і гордість та вдячність за збережену у такій цікавій формі нашу історію.
Нам дуже приємно, коли люди получають задоволення, коли у нас все виходить, нам вдається розказати для них щось цікаве. Ми можемо їм розказати про те, як формувалася нафтова промисловість на Укра-, тут на Прикарпатті, яка в неї історія, і так само получаємо позитив від Того, що люди нас розуміють і нас підтримують. А музей, звичайно, продовжує розвиватися. Ми постійно нас відвідують екскурсії зі всієї України, з-за кордону. Ми стараємося роздобути і встановити нові експонати, щоб краще і детальніше висвітлювати історію нашого краю, історію нафтової промисловості нашого краю. В принципі, музей розвивається і буде розвиватися, і ми всіх запрошуємо відвідувати нас і здобути певні навики, певні знання з історії.